Вже не вперше полтавські артисти відвідують східні рубежі країни. От і цього разу, коли постало питання, хто вітатиме з Новим роком наших солдатів, проблеми не виникло.
Зізнаюсь відверто, дуже багато людей хотіло прийняти участь, не дивлячись на те, що це, казалось би, Новий рік, сімейне свято, але все-таки саме відчуття обов'язку переповнювало кожного артиста. І у нас поїхав колектив 25 чоловік.
Вже о 8:30 вечора розпочався перший виступ акторів в Ізюмі. Сам же 2015 рік актори зустріли разом з бійцями у штабі Національної гвардії. Єдине бажання для всіх – мир Україні.
Коли ти стоїш пліч-опліч з їх там десь 200 чоловік, цих мужніх хлопців, які це хлопці різного віку, коли просто в одному якомусь такому пориві, ви знаєте, всі бажають миру, ти стоїш поруч з цими людьми і розумієш, що дійсно мир повинен настати.
Дід Мороз, Снігуронька, Кізонька та Вовк організували розважальну програму, а новорічні пісні виконали солісти театру. Роль Снігуроньки зіграла Лідія Кретова. Актриса розповідає, нині у кожного своя війна і на фронті, і в тилу. Але місце для свята обов'язково повинне залишатися у наших душах.
Не до кожної навіть дитини в дитинстві приходив Дід Мороз. І коли доросла людина, до неї приходить Дід Мороз і Снігуронька, ну така радість в їх очах, і це відчувалося, і мені дуже приємно, що саме мені випала така роль бути Снігуронькою і вітати наших воїнів з цим святом.
Крім батальйону Нацгвардії, в новорічну ніч колектив театру привітав бійців батальйону «Січ» та «Суми», батальйон залізничників та побував на семи блокпостах. Не зупинив наших артистів і мороз до мінус 25 градусів.